Вітаю вас словами Воскреслого Господа. Мир вам! Сьогодні у нас цікава розмова з цікавим гостем. Слухайте далі. Шановні добродії, прошу знайомитись. Людина, яку порятував Господь Бог, Віталій Колоша, місто Чернівці. І наша тема – порятунок з лев'ячих лап. Вітаю Віталію в місті Івано-Франківську.
Вітаю вас.
Віталій приїхав до нас з Чернівців, але він народився, виріс і жив у місті Бурштині, наша Івано-Франківська область. Ну, оскільки наша тема звучить «Порятунок з лев'ячих лап», напевно, хтось подумає, при чому тут леви, <laughs> при чому тут, до чого тут ця така тема. Ну, це про життя. Про життя Віталія, непросте життя, але у житті Віталія прославився Господь Бог. Ну, ми почнемо спочатку. Так? Як ти дійшов до лев'ячих лап? Оце хочеться почути.
Так, ще раз доброго дня всім, дорогі глядачі. І хотів би почати, напевно, не знаю, з самого дитинства, бо тому що це все в разумі починається у нас з самого дитинства. Ну, воно почалося якби ще раніше, з Едему, але починається, на жаль, з дитинства. Ну, неправильно вкладували цінності життєві. І вже з раннього дитинства мене виховувала вулиця. Тобто завжди я стремився бути в компанії. З 6 років я вже пристрастився до цигарок, з 11 років я почав вже вживати алкоголь, з 15 років якби я пристрастився вже до легких наркотиків, а в 17 років я попробував вже тяжкий наркотик. В 21 рік я вже був наркозалежною людиною, яка вже не могла жити без наркотика. І всю свою, скажімо, все своє життя, 40 років, я вів такий безалаберний образ життя. І це продовжувалося до тих пір, поки моє життя не втратився наш Господь, милуючий Бог.
Не втрутився.
Втрутився, да. Він втрутився в моє життя, але таким незвичним способом. Як брат підкреслив, тема з левічих лап.
Знаєте, є місце в Писанні, в перше соборне послання апостола Петра, 5 розділ, там написано: «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Знаєте, в моєму житті була така зустріч з таким рикаючим левом. Лев тут є як прообраз сатани, що він ходить, рикає і оцей в гріх цей затягує. Знаєте, я все своє свідоме життя жив в цьому гріху. І я мав зустріч з реальним левом, який хотів пожерти моє тіло. Ця зустріч відбулася у нас, був перевізний такий зоопарк, де я на спор, скажімо, в алкогольному стані сп'яніння, я дозволив собі рискнути і погладити лапу лева. І ви бачите результат, якби він відгриз мені руку, але в той час, коли він рушив моє тіло, Господь дбав про мою душу. І він витягнув мене, вирвав, скажімо так, з цих левичих лап і дав мені можливість на ще одне життя. Знаєте, чому так сталося? Я думаю, це все неправильно перевернутий розум. Бо є навіть в Писанні написано, що якщо ви не маєте в розумі Господа, то привернуло вас до превратного ума. Це перевернутий разум, знаєте. І от цей перевернутий разум призводить до того, що ти можеш в стані такого сп'яніння можеш творити такі от дії, скажімо, безрозсудні. І я ще дякую Богу, що так сталося, що в мене тільки забрав, якби, лев цей руку, відгриз. А є такі ситуації, що люди просипаються вже, якби, що в голові розбиті, да, і вони не пам'ятають, що вони творили. Є, що просипаються вже в тюрмі, і вони скоюють вбивство. Тобто цей гріх затьмарює до такої степені разум, що ти не контролюєш свої дії, і ти можеш натворити не знати чого. І це Бог явив таку велику милість до мене, що забрав, як би скажемо так, руку, бо написано, що краще ввійти в Царство Небесне без руки, чим гнити і попасти в пекло.
Як пройшло Боже визволення? Ну, я розумію, що від лева, наскільки я знаю, там пожежники врятували, та?
Так.
Чи люди, які допомогли, та?
Так.
А от як пройшло Боже визволення від лукавого? Все-таки лев не вставив розум, так, не дав розум, не дав віру, а Важко людям, які нарко, алкозалежні чи в інших гріхах, прийти до Бога. Тим більше визволитись від тих звичок. Як це пройшло визволення в тебе?
Ну, ми зачитували, тож покоріться під міцну Божу руку.
Угу.
Знаєте, ну, в мене багато друзів, котрі були раніше наркозалежні, алкозалежні, і я бачив в їхньому житті переміни, і я просто не міг зрозуміти, чому так відбувається. Я в них запитував, вони мені казали, тебе може звільнити Господь Бог, може допомогти тобі. Я пробував лікуватися, я неодноразово лежав у психіатричній лікарні, де знімав абсенцію цю наркотичну, алкогольну, скажімо. І мені нічого не допомагало. Я пробував виїжджати далеко від цього місця, де я думав, що компанія уводить. І я не розумів, що це більш духовна проблема. І навіть доктора, да, врачі, вони говорять, що ми можемо зняти цю от біль, але ми не можемо, ну, з цим боротися, тому що це більш духовно. Вони казали, це до віруючих. І я по Божій волі попав на реабілітаційний центр, де мене обгорнули Божою любов'ю, показали мені шлях. І як написано в слові, пізнай істину, і істина зробить тебе вільним. І отак через Слово Боже, через опіку Богу, через любов служителів, які там працюють на центрі, я дійшов до того, що побачив, що є і існує дійсно живий Господь, який піклується, який хоче спасти. І це тронуло мою душу, це така забота Бога про мене, його ця жертва. І я схилив коліна перед Господом і признав, що я людина грішна і що я потребую Його допомоги. І я мав цю зустріч з Христом, і я дуже радий, що Господь мене звільнив від цього. Знаєте, і написано, що прийдіть до мене всі страждаючі, і я звільню вас. Так що от таким чином на реабілітаційному центрі Господь коснувся мого серця, і я був звільнений.
Ну, багато людей кажуть, ну, я грішний, ну так, я грішний, але немає визволення. Ти сказав таку фразу, що я зустрівся з Господом. Що це означає? Як це зустрівся з Господом? Де ти зустрівся з Господом?
Ну, я довгий час не розумів, що твориться в моєму серці, в моїй душі. І я розумів, що щось не так, я щось роблю не то, мої поступки роблять не то, мої дії вказують на то. У мене була ненависть, була злоба на цей весь світ. І я не розумів, що твориться в моїй душі. І я молився в довгий час і взивав до Господа, і просив зустрічі з ним. І в один момент, коли я впав, і так в таких сльозах покаяння я відчув, що дійсно в мене це неописуєме такі відчуття, що в мене щось входить.
І я відчув це полегшення, і я зрозумів, що я зустрівся з Христом. Він мені дав це полегшення і перевернув зовсім мій разум, і почалася мені відкриватися істина, почалося відкриватися Слово Боже. І я зрозумів, що Господь, Він той, хто звільняє. Він мені показав, що винуватий в тих поступках, в тих речах не окружаючі люди, а в першу чергу самий я. Тому що я дав місце дияволу, дав місце лукавому, і він заполонив все моє єстество. Да. І я не міг з цього звільнитися. І тому потрібна була допомога Христа. Треба було признати це, і я признав це перед нашим Господом. І Він мені дав звільнення. Він звільнив.
Угу. Що змінилося? Інколи кажуть, та, з одного пішов в друге, так? Щось був такий, став інший, але ну, нема свободи. Так? Що змінилося з того часу, як ти покорився Богу? Так? Що це справжня свобода, це ще якась інша кабала, так? Чи якась релігійна, так? Як, ну, як би так люди з сторони можуть казати?
Так я розумію, так. Ні, я дійсно обрав свободу. Свободу в чому? Свободі в виборі. Тобто Господь мене поставив перед фактом, от ти жив таким життям, а от є життя моє. Що ти вибереш? Чи смерть, чи життя? Я вибрав життя з Христом, і не одної секунди я не жалкую, що я вибрав цей шлях, бо це єдиновірний шлях з Господом. І дійсно я отримав мир, мир Божий, не той, що дає світ, а дійсно мир Божий і свободу. Мої мислі заполонив Господь. І тепер зранку я встаю, не думаю, що мені потрібно десь піти, вкрасти, щоб, знаєте, заполучити цю дозу, щоб задовольнити свої потреби. Я встаю зранку і я відчуваю радість від того, що я живу, що я можу бути корисний в цьому суспільстві, що я можу працювати, що Господь може мене такого немічного використовувати для своїх цілей, для порятунку таких самих людей, як я. Тому це визволення, ну, найсаме більше, найсаме більша моя радість в цьому. Я дійсно вільний. Ніхто мене не заставляє, ніхто мене не спонукає, як я раніше думав, що це якась секта, каста, якась щось вони від мене хочуть. Ні, Господь звільнив мене для того, щоб я славив Його ім'я, щоб я прославляв Його, і ніхто мене це не заставляє. Це є побудження серця, це побуждає Ісус Христос. Тому, якби сказати, що це хтось там щось заставляє, ні. Якщо ти дійсно получаєш це звільнення від Христа і маєш зустріч з Христом, це є дійсно свобода.
Так, звільнення, яку дає Бог, так? Силу, яку дає Бог, щоб людина була вільна, щоб вона мала порятунок з лев'ячих лап в прямому і в переносному чи духовному розумінні, так?
Так.
Тому що сатана як лев, він хоче пожерти людину, він хоче знищити людину, він хоче людину принизити, а Бог навпаки хоче людину підняти, хоче людину втішити, хоче людину зробити людиною.
Що би ти порадив тим людям, які от в таких ситуаціях, вони є нарко-алкозалежні, або навіть дуже такі, скажімо, чемні, вони все в них добре, <laughs> так, але внутрі порожнеча. Немає цього радості якоїсь, немає надії, немає спасіння.
Зрозумів. Ну, хотілося б порадити, щоб вони дійсно знайшли цю зустріч з Христом і звільнилися. Тому що цей світ, він оманливий. Ми живемо в ньому і думаємо, що ми чогось достигаємо, але без Христа не можемо ми в цьому світі нічого досягнути. Все, що ми б не робили, ми це робимо не заради Бога, а заради самого себе. І я думаю, що саме найкраще для людини це буде дійсно ця зустріч з Богом. Пригадується така історія, що одна багата людина в Америці випригнула скажімо, з небоскреба, який належав їй. Вона була дуже багата людина. І коли знайшли її внизу, да, не знаю, що там з нею вже залишилося, то в неї знайшли записку, і в цій записці було написано, що я мала все, а так і не знайшла сенс життя, смислу життя. Тобто вона не розуміла, для чого живе і навіщо, і заради чого. Зараз я розумію, що я живу для слави Господньої і приносячи цю користь для слави Бога, допомагаючи цим людям, я знаходжу в першу чергу радість в своєму серці. Я бачу ті чудеса наяву, які происходять з людьми, які колись були наркозалежні, алкозалежні. Я бачу ці чудеса наяву, бо я служу на реабілітаційному центрі вже 6 років, там, де звільнив мене і прикликав мене туди Господь. І я бачу ці чудеса звільнення. Я бачу, як люди преображаються в образ Бога. Колись крали, тепер вони працюють. Колись забирали, тепер вони дають. Знаєте, і це прекрасно. Це серце радується, що створюються нові сім'ї, родяться дітки, знаєте, живі, здорові, знаєте, і славлять Бога. І це прекрасно. І я дякую Богу, що я бачу і наблюдаю цей Божий процес перетворення.
Але, скажімо, ти згадав за сім'ю, ну, в тебе була сім'я ще в тому грішному світі, але через того лева вона розпалася, так? Що зараз?
Так, в мене була родина, була дружина, і, на жаль, ми розвелися. Вона після того, як сталася ця подія в моєму житті, вона залишила мене, я залишився наодинці, якби з цим світом, потім померла мати, і взагалі, ну, я залишився, я вже помирав від алкоголю, я вже чорнів, і поки не втрутився Господь Бог. Знаєте, а зараз я ніколи не мріяв навіть, що Бог такий милуючий і такий чудесний. Він дійсно може творити чудеса. Бог благословив мене молодою дружиною, і я йому дуже вдячний. Я не знав, що я можу любити, що я можу бути жертівний, що мене можуть ще любити.
Навіть коли я був на центрі, я братам казав: брати, я нікому не потрібен в цьому світі, ніхто мене ніколи не захоче. Але в Бога інші плани були на мене. І мій брат, який підтримував мене, він сказав: Віталік, ми вже гуляємо в тебе на весіллі, я вже бачу твою дружину, я вже бачу, що ти одружений і що ти радісний і живеш гарним, повноцінним подружнім життям. І воно так і сталося. Бог подарував мені красиву дружину.
Ну, дякувати Богу. Ти весь час говориш про Ісуса Христа. Так, я розумію, що завдяки Ісусу Христу ти порятований. Так? Хто є для тебе Ісус Христос? Особисто для тебе. Хто Він для тебе? Ну, у людей є різні, різні думки. Так? Якщо вони читають Біблію, це одна думка.
Угу.
Якщо не читають Біблію, це інша думка. Якщо десь там інколи хтось там чув про Ісуса, ну, кажуть, так, це добрий вчитель, там, ну, хто він особисто для тебе?
Ну, особисто для мене Ісус Христос – це є в першу чергу це то живе существо, лічність, да?
Особистість, жива особистість.
Особистість. Це жива особистість, з якою я маю спілкування. Він мій Господь і Він керує моїм життям. Тобто я відчуваю його і чую його голос. Він проговорює до мене, ну, щоб це не було так, знаєте, щоб думали, що якісь там голоса чи що. Ні, він проговорює через людей, проговорює через слово, проговорює через обставини. І він мені вказує шлях, яким потрібно йти. Ну, знаєте, я не планував, що іменно цього числа, іменно цього місяця я буду тут на студії і буду мати таку можливість прославити нашого Господа, але Бог проговорив через пастора Володю і запросив. Я не вправі був відказати, бо це є Божа воля. Я почув його голос і відкликнувся. І слава йому за це, що я маю таку можливість його прославити. Це і є живе спілкування з Христом. Це і є радість, ту, яку Він приносить мені, і я йому за це вдячний. Це особистість, яка живе в мені. Він живе і він понукає до таких дій, понукає до добрих справ, понукає допомагати людям, виходити на зустріч. Він для мене особистість, яка живе в мені.
Ну, слава Богу. Ну, дуже приємно спілкуватися з тобою, тим більше я знаю, який ти був <laughs> 7 років назад. Та? І хто живе в Бурштині, теж прекрасно знає, так, які переміни відбулися. І це дійсно людськими зусиллями це неможливо. Справитися з цими залежностями, поміняти своє життя. Це нереально і неможливо. А з Божою допомогою це стало реальністю. І Бог продовжив життя, і Бог поміняв життя, і це зовсім інша людина, яка була 7 років назад. Так що не Ця зустріч з тим левом, так, вона, з однієї сторони, це плачевно, тому що є втрати, але є і велике набуття.
Так. Є благословіння, так.
Так, я думаю, не знати, чи якби не той лев, чи би ти зустрівся з Богом.
Та, ні, категорично я говорю, що ні. Тому що, знаючи свій впертий характер і цю впертість і твердолобість, знаєте, ну, я б ніколи не зустрівся з Христом. Просто Бог мені показав мою неміч і мої, знаєте, таке, ну, бо ходив завжди такий горделивий, знаєте, я все можу, я все здолаю, я все переживу. Ну, Господь показав, що є той, хто вище всього, що є той, хто господар цього життя.
Дуже дякую. За тиждень о цій же порі на каналі Раї ми будемо мати знову зустріч з Віталієм, але це вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш YouTube канал телепередачі «Мир вам», ставте, будь ласка, свої вподобання, підписуйтесь на наш YouTube канал і рекомендуйте наш канал своїм друзям. Мир дому вашому!